Вітаю! У кожного з нас є прояв творчості і руйнації. Це основа життя. Ми ще говоримо про темну і світлу сторони, про недоліки і переваги. Розвиток не передбачає знищення, боротьбу, позбавлення себе і інших руйнівних процесів і проявів, закладених життям. Розвиток – це знайомство, дозвіл, прийняття всього себе, як єдиності буття. Простір сприяє проростанню, зміцненню і прояву творчості і руйнації. Якого вовка ти годуєш? Як запитує одна відома притча. Колись для занять з дітками ми придумали такий матеріал. Якось підсвідомо обрали бджілку. Ось вона, бджілка, з темною, світлою стороною, руйнацією, деструктивною поведінкою, світлом, творчістю, добром. А це простір. Навіть визнаючи свою темну сторону, якщо навколо тебе творчий, добрий, радісний, люблячий простір, ти будеш проявлятися, як цей простір. І він буде приймати твою темну сторону, але не буде її годувати. Простір руйнації може поглинути ту світлу сторону, яка є в тобі, і підживлювати те темне, що є в тобі. Є сильні бджілки, <laughs> на кого простір не вплине, а є ті, які одразу змінюються. Дуже важливий простір, в якому кожен з нас зростає.
Якого вовка ти годуєш? Який простір ти створюєш? Який простір оточує тебе і твою дитину? Що проростає в ній, а що залишається маленьким, потрібним для прояву у певний, у певний час, створюючи, створюючи цілісну картину світу.